Така історія. Я, коротше, в Німеччині загубив всі свої паспорта. Паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, ID, страхові картки. Вчора катався на велику, і я собі ложив отак в карман телефон, і я туди же положив такі, типа, портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю. Ну, мало ли я там щось впаду чи що, щоб бачили мій страховий номер, хто я, що я і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. От йду до поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть ці всі документи? Бо тут не працює так, як у нас, що якщо хтось має твій паспорт, він може там кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей списати і так далі. Тут абсолютно інакша система, дуже бюрократично, але це захищає від всяких цих мошеннических схем. Це ось іду в поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Отакий поліцейський участок. Дивіться, як гарно. Звісно, це все, ну, дуже прекрасно, абсолютно не схоже на наші <laughs> поліцейські установи. Але що мені? Мені головне, щоб повернулись документи мої. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я, по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Я прийшов в поліцію, вони сказали, ну, якщо в нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в фонд бюро. Скільки тут речей забутих? Купа. Боже, навіть самокат. Так це ж самокат від... Це ж не приватний самокат. Зараз будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести, ну, в ідеалі. Просто питання в чому, чи не випало воно в якомусь крижоплі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед і їхати знову тим маршрутом і самому шукати. Скільки тут парасоль? Там на пару сотень тих парасоль.